В очікуванні двадцять п'ятого Рамштайну півсотні лідерів країн мали зібратися вже цієї суботи на авіабазі в Німеччині. Ініціатором зустрічі був американський президент, але через потужний ураган Мілтон Байден свою поїздку скасував, а згодом засідання у форматі Рамштайн вирішили взагалі перенести на наступний тиждень. Чому на цю зустріч покладають такі великі сподівання, які результати принесли попередні двадцять чотири засідання? Владислав Паливода усе нагадає.
Напад з кількох сторін, ракетні удари, авіаційні атаки і танкові колони з тисячами солдат. Таким було двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого. Та бліцкриг Путіна провалився. Україна вистояла. Спершу завдяки власній стійкості та героїзму, потім завдяки допомозі Заходу. двадцять друге квітня дві тисячі двадцять другого. На заклик голови Пентагону Ллойда Остіна тридцять міністрів оборони різних країн і членів НАТО, і позаблокових збираються на американській авіабазі «Рамштайн» на консультацію щодо підтримки України і ревізії свого військового потенціалу. Це і дає початок формату і його назві.
Ми будемо продовжувати надавати підтримку Україні, якої вона потребує.
Консультувалися сім годин. В результаті виділяють Україні п'ять мільярдів доларів військової допомоги. А такий формат стає постійним щомісяця, очно або онлайн.
Він вирішував на, на перший час якісь, можливо, локальні питання, тому що це треба було робити швидко. Україні треба була, необхідна була допомога відповідна для того, аби втримати російську навалу.
Саме після першого «Рамштайну» західне озброєння починає їхати на український фронт. Спершу протитанкові комплекси, амуніція та стрілецька зброя. Вже у травні на другому засіданні понад двадцять країн оголошують пакети військової допомоги. В них і важка броня, і артилерія, і снаряди. У червні Україна отримує гаубиці, гелікоптери Мі сімнадцять та «Хаймарси». Щоразу зростає і кількість союзників на «Рамштайні» – за рік майже вдвічі.
Я вірю, що наша з вами єдність ставатиме тільки могутнішою від Рамштайну до Рамштайну.
Щомісяця новий тип зброї. У дві тисячі двадцять другому ми отримуємо гарпуни, гепарди, насамси та Айріс-Ті. У січні дві тисячі двадцять третього на «Рамштайні» створюють танкову коаліцію для України. І цього ж року, хоч і з політичним боєм, ми таки отримуємо німецькі леопарди.
Це є неймовірні Тектонічні зрушення для Північно-Атлантичного блоку, для всіх наших союзників, які починали від того, що ніколи не дамо вам важкої техніки, бо не може там техніка, ну там і німецька, і десь іще їздити по Росії, тим більше взагалі стріляти в росіян. Так от тепер вона їздить прямо на території Російської Федерації, і в цього не виникає ні в кого проблем.
Навесні дві тисячі двадцять третього пріоритетом Рамштайну стає закриття неба над Україною. Говорять про посилення нашої П П О, з'являються «Петріоти». Тоді ж двадцять третього в Україну надходять далекобійні ракети – британські «Шторм Шедоу», французькі «Скальпи» та американські «Атакамси».
Це вдалося досягти, тому що ми показали власне свою ефективність у здатності швидко опановувати усі західні системи. Якщо на опанування цих систем країни витрачали місяці і роки, то ми в умовах активних бойових дій і того натиску, який здійснювала Російська Федерація, змушені були застосовувати цю зброю ледь не з коліс і вчитися її застосовувати ефективно.
А ще у двадцять третьому наші західні партнери уперше говорять про винищувачі еф шістнадцять в українському небі. Щоправда, чекати їх довелося більше року, але таки дочекалися. Останнє двадцять четверте засідання у форматі «Рамштайн» відбулося на початку вересня. На ньому Штати оголосили про новий пакет допомоги на двісті п'ятдесят мільйонів доларів. Та наші головні сподівання на засідання двадцять п'яте. Уперше воно має пройти на рівні лідерів країн, а не міністрів оборони. Скликав його особисто американський президент на дванадцяте жовтня, але збори довелося перенести через потужний ураган, що насувається на США. Та дата зустрічі неважлива. Головне – результат. Україна чекає на зелене світло на далекобійні удари західною зброєю по Росії.
Справедливо, що Україна на всіх майданчиках наголошує цю позицію. Таким чином ми окреслили, означилися і відстоюємо її. Ну, а вже про те, чи буде таке рішення, це є предмет, який не лежить в такій публічній площині, тому що, ще раз наголошу, що жодних, от суто таких військових, дипломатичних, якихось передумов, чому ми не можемо отримати такий дозвіл, їх просто не існує.
Важливим моментом буде й участь у засіданні «Рамштайну» нового генсека НАТО Марка Рютте.
Від нього дуже багато буде залежати, як він, як політик, перш за все, як стратег, в тому числі, зможе організувати зараз роботу Північно-Атлантичного альянсу, ну і, власне, брати участь в таких засіданнях, як Рамштайн. І я сподіваюся, що цей бій він не просто витримає, а і здобуде відповідні собі бали на цьому полі бою.
Адже ми чекаємо другого надважливого рішення на двадцять п'ятому «Рамштайні» – запрошення України до НАТО. Владислав Паливода, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.